Держава приділяє надзвичайно велику увагу саме прифронтовим територіям. І ті зміни, які сьогодні вносяться в нормативно-правові акти, вони в більшості стосуються саме покращення умов для прифронтових територій, якою є і Запорізька область. Одною з найпопулярніших програм, яка впроваджується службою зайнятості, є програма «Є робота», яка, в принципі, і відображає саме видачу грантів на власну справу. Грантова програма «Власна справа», вона направлена на те, щоб надати сприятливі умови і підтримку бізнесу, а крім цього створити нові робочі місця і підтримати вразливі категорії населення, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. У 2023 році була введена перша зміна і надані пріоритетні умови для наших учасників бойових дій, для ветеранів і ветеранок, а коли сума гранту була для саме цих категорій збільшена до 1 мільйона гривень. А наступною зміною стала можливість залучення до власної справи молоді. В 2024 році для молоді було прийнято рішення надати можливість отримати грант у сумі до 150 тисяч за певних умов. Наступні зміни, вони стосувалися вже восьми регіонів нашої держави, і вони дали можливість для восьми регіонів прифронтових збільшити суму гранту вдвічі. У 2025 році були ще зміни, які стосувалися саме розвитку тих напрямків, які є пріоритетними для держави. І такими напрямками стала розвиток креативної індустрії. Згідно цих змін з'явилась можливість отримати грант теж до 1 мільйона гривень. Саме для розвитку ця ініціатива повинна була охопити кіно, відеоіндустрію, бібліотеки, музеї, театри, архітектуру, дизайн, медіа, фотографію. Крім цього, індивідуальну мистецьку діяльність, наприклад, виготовлення унікальних виробів народного художнього промислу та інше. Було прийнято рішення на рівні держави знову ж для восьми прифронтових територій надати можливість отримати грант саме для створення дошкільних освітніх просторів, ясел, дитячих садочків, центрів розвитку дитини. Умови практично такі самі, як і при Створенні бізнесу креативної індустрії, теж якщо розглядати можливість отримання до 1 мільйона гривень. Окрім цього, хотілося б відзначити, що на сьогоднішній день програма «Власна справа», вона є одною з найбільш популярних. І якщо говорити про показники саме цієї програми, які стосуються цього року, то ми бачимо, що в рази зростає кількість зацікавлених осіб. З початку дії програми цією програмою скористалося 567 людей, які відкрили свої бізнеси. Навіть говорячи про кількість грошей, які були виділені державою, то це більше ніж 171 мільйон гривень. Але все ж таки більш показовою є цифра, скільки коштів було повернуто в бюджет у вигляді податків. Тож сума податків, яка була повернута в державу, вона на сьогодні перевищує 181 мільйон гривень. Цей рік став проривним, по суті, тому що тільки за цей рік вже відкрито 219 бізнесів. Держава надала 84 мільйони саме на розвиток бізнесів. І що стосується по категоріям людей, це 24 учасника бойових дій і 56 внутрішньо переміщених осіб. Не менш важливим був грант, який на сьогодні впровадила обласна влада. І вже коли підведені підсумки і наші підприємці мають можливість скористатися коштами, які були виділені саме з обласного бюджету, ми говоримо про 43 переможця. І саме з державного бюджету на розвиток бізнесів було виділено більше ніж 19 мільйонів гривень. Було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів, яка діє в підтримку для роботодавців і внутрішньо переміщених осіб, якою збільшено термін можливості отримання компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з 3 до 6 місяців. Ця зміна, вона теж стосується 8 прифронтових територій. І не менш важливою ще зміною в нормативно-правовій базі стала зміна умов при залученні і при використанні суспільно корисних робіт. Для прифронтових територій була змінена сума виплат за участь у суспільно корисних роботах при умові виконання тих норм праці, які встановлені, до 16 тисяч гривень. Раніше і в інших регіонах ця сума складає 8 тисяч гривень.